Добрий день, діти! Рада вас вітати на нашому уроці. Сьогодні ми вивчимо з вами тему «Додаємо та віднімаємо число п'ять». Приготуйте, будь ласка, ручки, олівці, зошити і починаємо. Для початку давайте згадаємо склад числа п'ять. Отже, п'ять складається із одного і чотирьох, із двох і трьох, із трьох і двох, із чотирьох і одного. В нашому житті математика зустрічається постійно. Ми рахуємо, виміряємо, зважуємо, тому ми повинні навчитися добре рахувати. Тема сьогоднішнього уроку – додавання та віднімання числа п'ять різними способами. Отже, починаємо. Додаємо число п'ять. До трьох потрібно додати число п'ять. Розкладаємо число п'ять як суму чисел один і чотири. Записуємо в рядок три плюс один плюс чотири. До трьох додати один буде чотири плюс чотири дорівнює вісім. В другому способі ми розкладаємо число п'ять як два і три. три плюс два і плюс три. три плюс два це буде п'ять і плюс три дорівнює вісім. Третій спосіб. Ми розкладаємо число п'ять як суму чисел як три і два. три плюс три плюс два. три плюс три це буде шість і плюс два дорівнює вісім. Четвертий спосіб. Розкладаємо число п'ять як суму чисел чотири і один. три плюс чотири плюс один. три плюс чотири дорівнює сім і плюс один дорівнює вісім. Віднімаємо число п'ять. Від дев'яти потрібно відняти число п'ять. Розкладаємо число п'ять як суму чисел один і чотири. дев'ять мінус один мінус чотири. дев'ять мінус один – вісім, мінус чотири – чотири. Другий спосіб. Розкладаємо число п'ять як два і три. дев'ять мінус два мінус три. дев'ять мінус два дорівнює сім і мінус три дорівнює чотири. Третій спосіб. Розкладаємо число п'ять як суму чисел три і два, дев'ять мінус три мінус два, дев'ять мінус три це дорівнює шість і мінус два дорівнює чотири. І четвертий спосіб. дев'ять мінус п'ять, п'ять розкладаємо як чотири і один, дев'ять мінус чотири і мінус один. дев'ять мінус чотири дорівнює п'ять і мінус один дорівнює чотири. Виконай наступне завдання. Перед тобою вираз три плюс п'ять. Зупини відео, вибери собі один із способів та розв'яжи приклад. Перевір, будь ласка, чи правильно ти виконав завдання.
Перед тобою вираз сім мінус п'ять. Виконуємо так само. Зупиняємо відео, вибираємо собі один із способів, розв'язуємо. Перевір, будь ласка. Виконуємо наступне завдання. Виберіть вирази, які демонструють додавання числа п'ять. Подивіться уважно. Перевіряємо. Виконаємо наступне завдання. Виберіть вирази, які демонструють віднімання числа п'ять. Подивіться уважно. Вибираємо, перевіряємо. Отже, сьогодні на уроці ми вчилися додавати та віднімати число п'ять різними способами. Дорогий друже, після закінчення уроку подивись відео до теми уроку та виконай інтерактивне завдання. Дякую за увагу! Бажаю тобі успіхів!